Так, всім привіт. Сьогодні у нас е, шосте січня, двадцять п'ятий рік. Е, Включився, давно не знімав відео. Е, Ну, було на то свої причини, тому що та й настрою не було, та й зараз таке время, що і не хочеться нічого знімати. Але, ну, рішив, включився, рішив розказати, що тут нового у нас. Получається, у нас пасіка трошки пострадала від е, кліща е, в тому році. З зимівлі не вийшло тридцять відсотків, тридцять відсотків було відходу від пасіки, але якби восстановилися, трошки навіть додавалось. І е, ну, нормально все, слава Богу. Поки нормально все. Зимівля вроді би більш-менш проходить нормально. Е, так що так. В цьому році теж обробки в мене були штук сім, я обробок робив. Попробував, кстати, спрей, оцей амітраз китайський, на амітразі, що зараз оце нове. То я вам хочу сказати, дуже непогана штука. Я попробував, е, кліщ сипався дуже гарно. Це після полосок. Ну, там, мабуть, розплід вийшов і, і так кожних сім днів робив обробку. І так непогано сипався. Там навіть е, молодий кліщ, видно, що він аж білий, ще не почервонів, то вони ж червоні, сип, ну, гарно сипали, мені сподобалось. Будем, буду далі обробляти ще таким спреєм. Е, так що так. Е, ще хотів сказати, що приймаю замовлення на бджоломатки на двадцять п'ятий рік, на травень місяць. Ще можу записати, є е, невеличка кількість на травень, можу, кому треба, звертайтесь. Ну і там далі. Е, так що так, порода у мене в основному це карніка. Е, карніка від українських е, селекціонерів, беру іошки. В цьому році провірив вже, протестував, взяв ще нового матеріалу непоганого, наче як. І, ну, так, карніка, виходить, лінії Маян. Е, там Богдана Болюбоша, в нього власна селекція. І, виходить, ще м, Пернер наш трьомер, хороший такий ранній розвиток, вони саме раніше стартують, на акацію виходять взагалі на пік. Непогана така бджола. Е, Пешес ще є е, на вароа від Ліпатова. Е, Та й наче все. Ну і там ще новий матеріал в цьому році брав від Сумчанина. Е, В тому році вже виходить, брав від Сумчанина. Тоже, ну ще так, теж вроді зим-, зимовка непогана, поки що зимує іошечка непогано, але ну побачимо, в тому році, в цьому році будемо тестувати. Е, ну це по карніки. По бакфасту у мене тільки е, від одного я беру, від е, Вальчука Юрія Петровича.
Е, Бакфаст в цьому році якось стабільніший мені показався. У мене є сімей, може, тридцять-сорок на Бакфасті. Бакфаст стабільніший якийсь. Тобто там, де Бакфаст, там в основному по три магазини давав. Але рекордистка в цьому році у мене карніка. На карніки на одній, не знаю, хочете вірте, хочете ні, я тобто нічого доказувати не хочу. На одній карниці у мене стояло вісім десятирамочних магазинів. Це лінія Майан зробила таке. Получається, е, ну, по карніки, як сказати, разнобой такий. Десь три, десь два, десь п'ять, десь чотири. Отако. Е, а Бакфаст дав стабільніше, як на мене, в цьому році. Але все одно, з такою, я вам хочу сказати, жарою, яка була, в принципі, результат непоганий, я задоволений цим сезоном. Звісно, очікувалось трошки краще, але слава Богу за то. Так що так от. Мій телефон для замовлення нуль дев'яносто шість дев'ятсот вісімдесят п'ять сорок сорок сім. Звуть мене Іван, телефонуйте. Ну, не телефонуйте, звісно, пізно ввечері, бо є такі, що дзвонять і пізно. Ну, там до часов десяти можете вечора дзвонити. Так що так. Ну, що ще сказати. Та наче, та наче все. Ну, все тоді. Всім гарної зимівлі. Всіх зі святами. Все, на зв'язку.